Військовослужбовці, які скоїли напад на поліцейських, вийдуть на свободу. Сьогодні будемо говорити про те, про що вам ніхто не розповідає і ніколи не розкаже, тому що про такі речі говорити не можна. Але, як показує практика, проходить рік-два, і ви все одно про це все дізнаєтесь, тому що буде вирок суду. Говоримо про поліцейського, якого вже немає, і військовослужбовців, які перевозили, чи то не перевозили, що вони перевозили і так далі. Е, також розповім вам про те, як міністр внутрішніх справ чомусь вирішив, що він має повноваження суду. І що насправді буде, я вам зараз розкажу, які є таємниці і підводні, як то кажуть, камінці у цій справі. Поставте лайк, поширте це відео, де тільки ви можете. Тисніть на спонсорство, підключайтесь. Так ви будете нам допомагати і будете отримувати інформацію. Для того, щоб отримати інформацію, що треба дійсно робити, щоб зберегти своє житло, ви маєте бути спонсорами цього каналу або підписниками на Patreon. Там вийшла поетапна інструкція на рахунок цих от двох військових, які в Гайсинському районі Вінницької області застрелили поліцейського. А хтось задав запитання, а де друга бодікамера? Там два було поліцейських. Там був цивільний, який сидів в автомобілі. Це вже стало відомо. Цей цивільний був, тобто в машині було троє. Бодікамери було дві. На одному поліцейському і на іншому. Так? Так. Також був реєстратор в самому автомобілі. Так? Поліція в нас чесна, як і в Дніпрі, вони ж виклали спочатку однохвилинне відео. Пам'ятаєте, як в Дніпрі розстріляли людину? Спочатку однохвилинне відео, потім трьоххвилинне, потім восьмихвилинне, а потім, як виявилось, то там є ще й дванадцять хвилин. Воля! Ось аналогічна історія і в цьому випадку. Да, друзі, вони виклали тільки відео, коли стоїть поліцейський біля автомобіля, і навіть неозброєним вже оком видно, що там перериваються кадри. Я зараз поясню, про що я кажу. А в суд, звичайно ж, буде подано повністю, бо суд не бере будь-яке змонтоване або навіть обрізане відео. Усі відео, всі три. Так ось, ми, юристи, чудово розуміємо, що є одна маленька деталь.
Хто ж перший вистрелив? Поліцейський? Той, якого вже нема? Чи військовий, яких затримали? Тому що що вистрелив перший? Поліцейський, після того, як військовий наніс удар одному з поліцейських, то поліцейський явно вчинив перевищення влади. Знову таки, експерти розкажуть, куди стріляв, куди попала та куля, чи не попала. Бо нам кажуть, що вона попала і ранила одного з цих військових, їх там було двоє, так, пам'ятаєте? Питання. Ранила перша? Напевне. Я припускаю, я не знаю. Але якщо ранила перша, то військові вчинили самозахист. І при грамотному юридичному підході, а суддя буде виносити рішення так, як це потрібно і відповідає закону. Я не виправдовую зараз цих військових і не засуджую їх. Я коли робив стрім, я сказав, давайте просто е, від них відабстрагуємося і подивимося дії поліції. Ми поліції дії побачили. За професійність нуль, навіть не один по дванадцятибальній системі. За техніку безпеки нуль. І далі я не буду повторювати, стріми є мої, як вони себе поводили. Тобто ми маємо хронологія подій. Чомусь обрізане відео. Я не кажу, що воно змонтоване. Але, на мій погляд, там є монтаж. Але воно обрізане як мінімум. Також немає відео з другої бодікамери. Іншого поліцейського, який стріляв же ж потім. Спочатку військові відкрили вогонь. Я вам скажу, як це може бути. По-перше, обоє з них показали, де і що вони ховали. Це е, точно буде вважатися судом пом'якшуючою обставиною. Це співробітництво зі слідством. Це перша пом'якшуюча обставина. Друга. Вони визнали вину. Але батько таки не стріляв. Стріляв син. Якщо це все буде доведено, то батько може отримати умовний термін тільки за те, що він приховав сина, бо згідно закону він все-таки з ним поїхав. А з іншої сторони, стаття шістдесят третя Конституції України забороняє батькові викривати свого сина, бо це прямий його родич. Тому чи ще засудять батька чи ні, в мене взагалі питання, оскільки батько не стріляв. Принаймні це ми по тому кажемо, що сказала ем ве ес. Стріляв син. Далі, на рахунок сина, аналогічна ситуація. Коли саме він вистрелив? Я думаю, суд дасть відповіді на ці запитання, і при грамотних адвокатах ви побачите дуже цікавий вирок. І мене в таких справах дивує тільки одне. Чому, якщо поліція така чесна, вони не виклали відео з бодікамери того хлопчика, іншого, якого з нами вже немає? А знаєте чому? Напевне, там щось є. Тут же ж треба було показати суспільству, що ось який військовий поганий вдарив поліцая. Вам показали, і ви повелися. Вуаля! Бо якщо все те, що я сказав, буде відповідати дійсності в суді, то це означає, що наш вельми шановний військовослужбовець, відкриваючи вогонь у відповідь, він захищав себе. Більш того, ще раз наголошую, якщо дійсно буде доведено, що вони щось везли, то це зовсім інша стаття. Але довічно точно ніхто не отримає. Як мінімум, вони вже повизнавали вину, але згідно Кримінально-процесуального кодексу визнання вини нічого не вартує. І якщо в суді буде доведено, що батько не стріляв, а навіть це визнає поліція, то батько взагалі вийде з-під варти, ще й буде требувати з України компенсацію. З сином трішки важче. З сином треба доводити, коли він стріляв. А там буде, повірте, не одна і не дві, і не п'ять експертиз. Повторні будуть в таких справах. І тільки коли судді з цим всім розберуться, ми почуємо вирок. Тому слухати Клименка, міністра внутрішніх справ, дуже зарано. А міністру радимо не узурповувати судову гілку влади і таким чином не тиснути на суд. Тому що він чітко заявив, що вони мають отримати найвище покарання довічно. Пане міністр, ви суддя? То помовчіть. Добре? Бо це кримінальний злочин, скоєний публічно в умовах воєнного стану. Узурпація судової гілки влади або тиск на суд. Тільки суд в цій країні визначить вину і міру покарання. Це все, що я хотів сказати.